Якщо необхідний професійний підхід в реалізації проєкту з технічною підтримкою 24/7, тоді вам до нас. Мене звати Володимир Федьків, я виконавчий директор компанії FSVS Group. Ми є сервісна компанія, яка працює в Україні з 2019 року. Наша мета надавати своїм клієнтам найвищу якість за конкурентними цінами. За останні 3 роки компанія FSVS Group значно зросла і має багато успішних проєктів з провідними нафтогазовидобувними та нафтосервісними компаніями, які представлені в Україні. Команда FSVS Group – це висококваліфіковані фахівці з великим досвідом роботи, в тому числі і на свердловинах зі складними умовами. Наша компанія здійснює контроль технологічного процесу з пакерного сервісу, підвісок хвостовиків, муфт ступеневого цементування, інженерний супровід при капітальному ремонту свердловин під тиском, а також повний комплекс технічного обслуговування внутрішньосвердловинного обладнання. Маємо партнерів в різних країнах світу і здійснюємо постачання обладнання для кріплення, освоєння та експлуатації свердловин. Виконуємо підбір обладнання, в тому числі розробку та його виготовлення, підготовку обладнання до спуску в свердловину та комплекс робіт по його сервісному супроводу з необхідними технічними розрахунками. Сформований в місті Полтава склад основних видів та типорозмірів обладнання дає можливість оперативного реагування на потреби замовників. Наші послуги допомагають замовникам підвищити ефективність видобутку нафти та газу, зменшити витрати та інтегрувати безпечні технології. FSVS Group завжди відкрито для реалізації складних, нестандартних проєктів. Ми знайдемо рішення для ваших технологічних завдань.